У Чернівцях працівники Державного бюро розслідувань затримали правоохоронця, який незаконно переправляв військовозобов'язаних через державний кордон. За інформацією, опублікованою на сайті ДБР, чоловік разом зі спільником знаходили охочих та організовували їх доставлення до кордону з Румунією. Квиток на таке таксі до пішого переходу коштував клієнтам від 3,5 до 5 тисяч євро. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, Романе, вітаю, Івана. Коли ви озвучили цю інформацію, то я варто було би зауважити, що це одна із схем. У нас є така градація, умовно кажучи, вона неофіційна, але є сірі схеми, де залучаються працівники як структури ВЛК, так і територіальних центрів комплектування. І є відносно чорні схеми, де завдяки людям, які мають повноваження, зокрема як правоохоронні органи, наприклад, вишуковуються стежки в лісах або закуповуються навіть акваланги для того, щоб переправляти тих, хто хоче уникнути військової мобілізації через річку, і таким чином через таку чорну, умовно кажучи, схему доправляють військовозобов'язаних громадян за кордон. Я більше не маю що у цьому кримінальному провадженні за фактом додати, але хотіла би зазначити, що в процесі досудового розслідування може визначатися група осіб, яка була до цього причетна, і відповідно наступний етап у нас це оголошення підозри, обрання запобіжного заходу, досудове розслідування безпосередньо, і саме тоді уже справа, або як ми називаємо офіційно це обвинувальний акт, буде потрапляти до суду. Ну і загалом ви знаєте, що це літо у нас запам'ятається тим, що саме роботою працівників територіальних центрів комплектування дуже зацікавилися правоохоронні структури, зокрема Державне бюро розслідувань.
Це зрозуміло. Два нюанси хочу уточнити. Чи відомо зараз, як довго працювала така схема і скільки людей таким чином змогли перетнути державний кордон?
Романе, я хочу зауважити, що в роботі правоохоронних органів, зокрема, ми повідомляємо ту інформацію, яка наявна на даний час, тобто зафіксований злочин і відкрито кримінальне провадження. А уже скільки часу, скільки людей вдалося переправити, скільки на цьому вдалося заробити ділкам, так званим, це все буде встановлюватися в процесі досудового розслідування. Про це наразі рано говорити.
І ще одне уточнення. Ви сказали про відповідальність людей, які організовували таку схему. А як щодо відповідальності людей, які нею користувались? Чи будуть вони якось відповідати перед законом?
Коли ми говоримо з вами про злочини, про те, що люди готові заплатити певні суми грошей для того, щоб уникнути призову мобілізації, так, то ми також закликаємо, що це стосується не лише тих працівників територіальних центрів комплектування чи інших органів, які мають відповідні повноваження, але це стосується безпосередньо звичайних громадян, які готові давати ці гроші, давати ці хабарі для того, щоб отримати певну вигоду. Але громадянами, які дають цим окремо хабарі, займаються правоохоронці, швидше за все цим буде займатися фактом уже Національна поліція. І за це також є відповідальність, і ми застерігаємо, що довідка, яку ви там липову отримали фіктивну, зокрема, не дає вам, по-перше, 100% гарантії, що вас не буде мобілізовано. Більше того, якщо вас буде спіймано на злочині і буде доведено, відповідно, ви за це також можете понести відповідальність. Я нагадаю, що ДБР – це більше про високопосадовців, топ-чиновників.
Дякуємо, пані Тетяно, за цю інформацію. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.